Ну що ж, пані та панове, один нуль на користь українських отаманів. І наступний бій у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів. У синій кут рингу запрошується боксер команди «Китайські дракони» Шан Джун. У червоний кут запрошується боксер команди «Українські отамани» Олег Прудкий. У синьому куті рингу представник команди «Китайські дракони». Йому двадцять один рік, зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів. Срібний призер чемпіонату Китаю дві тисячі чотирнадцятого року. В змаганнях всесвітньої серії боксу провів два поєдинки, в якому в одному із них вийшов переможцем. Шан Джун!
У червоному куті рингу боксер українських отаманів. Йому двадцять три роки, зріст сто шістдесят дев'ять сантиметрів. Переможець та призер міжнародних турнірів найвищої категорії. Дворазовий чемпіон України тринадцятого та чотирнадцятого років. Отаман з міста Чигирин Олег Прудкий. Рефері у ринзі Ван Трон, В'єтнам.
Okay, boxer, watch out your head. No holding and no blow blow. Shake hand and good luck, guys.
Ну що, шановні друзі, бій номер два сьогоднішнього вечора. Вагова категорія шістдесят кілограмів. Ну і наш Олег Прудкий, дворазовий чемпіон України, як ви почули, дві тисячі тринадцятого і чотирнадцятого років. Ну і вигравав багато міжнародних турнірів. Олег Прудкий знає, і що таке всесвітня серія боксу.
Да, и серебряный призер чемпионата Китая две тысячи четырнадцатого года у него в соперниках.
Шан Джун так само знає, що таке всесвітня серія боксу. В принципі, вона, слід так само сказати, що для Китая це перший сезон.
Ай-яй-яй.
Ну і так, підіймаючи руки, граючись із суперником, Прудкий може догратись.
Да, заставил понервничать всех нас. Э, пропустил там, по-моему, около трех джебов подряд. И продолжает это делать. Отходит по прямой. На те же грабли наступает Олег Прудкий.
Тут треба вже заспокоїтись. І знову пропускає Прудкий.
Насколько неплохой боксер-китаец. Обратите внимание, у него в арсенале там и апперкоты на ближней и средней дистанции очень непросто Олегу Прудкому.
No holding, no holding,
Наверняка он сам не ожидал такой прыти от соперника.
Ну, всі його аперкоти, всі джеби у нього ж такі, В'ячеславе, китайські.
Ну, как бы то ни было, мы
Не
no holding,
видим, да
підробки, думаєш?
no holding,
не подделки, я думаю, Олег уже прочувствовал.
Так, а головне запитання, наскільки вистачить ось такої і мужності, і швидкості
no holding, no holding, no holding, please.
китайському супернику Шан Джуну.
Но мы уже увидели, как предыдущий соперник пять раундов э, без проблем отработал.
Ну так, мабуть, про фізичну підготовку китайців не слід сьогодні згадувати. Принаймні про це нам встиг зазначити Худжуан, перший суперник у ваговій категорії п'ятдесят два, але нагадаємо, Азат Усіналієв виграв. Зараз, на даний момент, рахунок один нуль в нашу користь.
Keep your head up. Blue, keep your head up.
Ну і перший раунд проводить Олег Прудкий. Ну і в активі Олега Прудкого у цьому сезоні одна перемога у всесвітній серії боксу.
No holding, no holding, no holding.
Да, помимо побед были у Прудкого и поражения, где он, в принципе, должен был э, набраться опыта и поработать над своими ошибками.
Ух, знову як пропустив.
двадцать три года Прудкому.
Удар зверху проходить від Шан Джуна.
Да, насколько целеустремленный китайский боксер мы видим. Идет вперед, уже прочувствовал, что может, может достигать цели.
Ну так, знаєш, що сказати, хлопці одного зросту, будемо казати, переваги у жодного з них. Ну і немає.
Ну, по нашим данным, метр семьдесят пять у Шан Джуна рост, у Олега метр шестьдесят девять. Хотя так вот вроде не намного выше.
Ну і всього на... після зважування всього на сто грамів важчий якраз китаєць.
двадцать три года Прудкому, двадцать один год Шан Джуну. Сегодня молодая команда из Китая. Вот мы смотрим на повторе, как, какую ошибку делал Олег Прудкий.
Чи китаєць так, ну ось така атака, я трошечки не зрозумів тут Прудкого, хоча, ну маємо право ми, звичайно, вболівати, але ну не за такі дії. Олега Прудкого збереться Олег Прудкий стовідсотково і вийде на другий раунд, як би не завершився перший.
Но мы не можем тут рассчитывать на победу, хотя один судья дает Прудкому, двое других дают э, Шан Джуну. Очень важно, чтобы сейчас э, Михаил Мельник нашел нужные слова и подсказал, что же делать Олегу Прудкому, и особенно обратить внимание на свои ошибки. Да, мы видели, как он э, раскрыл свой блок и напропускал все, что туда летело.
Ну це таке, це вже перший раунд, який завершиться, у нас розпочинається другий раунд, у якому треба вже йти вперед, боксуємо у рідних стінах, там, ну будемо так казати, так, постійно, В'ячеславе, ми кажемо з тобою на людей, які щось там підраховують, невірно, але тут, ну, один рефері зробив нам відвертий подарунок. Оці десять дев'ять у наш бік.
Ну, даже сложно тут что-то сказать. Мы-то не против, понятно, но лучше, чтобы все было объективно и честно. Чтобы нас не засуживали и нам не подсуживали.
У кожному поєдинку навіть. Так, тут,
Лучше, чтобы все было по-честному.
тут погоджуюсь з тобою стовідсотково. Тому що, ну, е, якщо згадувати поєдинки, нас більше відібрали, ніж нам подарували. Набагато більше.
Да, конечно, особенно если вспоминать матчевую встречу против россиян. Написали мы гневные письма, наша команда, чиновникам АИБа, но ответ был неутешительным. Никаких аномалий в судействе они тогда не увидели и никого даже из судей не пожурили за такое судейство.
Ну, як каже один відомий футбольний тренер в нашій державі, ну то таке.
Все це вже історія. Рефері. Багато роботи у нього у другому раунді. Спочатку попередження, усне попередження до китайця щодо його роботи ліктями. Ну а тут же Прудкого зупиняє. Ну і Прудкий активізувався у другому раунді, що приємно, почув він нас та й зрозумів, що ну чомусь він сам подарував цей перший раунд супернику. Зараз буде виривати Прудкий, а боксер з характером. Нічого він дарувати супернику сьогодні не збирається. Ні сьогодні, ані у іншому бою.
Но мы видели, как в прошлом моменте Прудкий хорошо поработал на средней дистанции, поработал корпусом, китаец там пробил много в воздух, рассекая пространство, но вот сейчас снова точный удар от китайца проходит, который раз правой навстречу пропускает Прудкий. Работа корпусом. Вот то, что необходимо Олегу, мы видели, и за что уже успели его похвалить, но он забыл за эту работу и снова напропускал. Полминуты последнего, э, полминуты второго раунда. Не так много остается до конца. И очень неплохо сейчас пропада- попадает справа украинец.
Так, двадцять секунд, ти постійно про це кажеш, постійно правий щодо того, що постійно треба забирати раунд. Як би ти не програвав увесь раунд, треба збиратися на останні двадцять секунд і виривати, тому що, ну, для суддів раунд – це початок і завершення цього раунду. Середину раунду, я думаю, що майже ніхто і не пам'ятає. Ось завершення постійно треба вигризати, що тут казати.
Да, в теории действительно судьи чаще запоминают начало и конец раунда. Поэтому очень важно концовку брать уверенно. От этого многое зависит. Если судья там размышляет и думает, кому же отдать этот раунд, то концовка может его...
Ну, відверто тобі скажу, не вірю, що віддадуть цей раунд. Да й не був цей раунд наш. Ну, як би я не вболівав.
Да, с переменным успехом прошел этот раунд. Были хорошие моменты и у китайца, и также и Прудкий попадал. Вот когда работал корпусом, китаец промах за промахом мы видим, удар за ударом мимо с его стороны. Но в то же время мы видим, когда Прудкий чересчур заряжен на свою атаку,
Second round.
забывает о защите. И тут снова разделенное решение. И снова двое отдают все-таки китайцу.
Round three.
Так, третий раунд.
Так, з раундами програємо. Знову китаєць пішов вперед. І знову, що не знає, не знає, що робити з цією атакою Прудкий. Так, ось вам і Китай, ось їх відношення до боксу. Ну, серйозний спортсмен приїхав сьогодні, те, про що ти казав, у китайців далеко не другий склад сьогодні завітав до України.
Listen. Box.
Намагається зараз першим номером працювати Прудкий, забрати собі раунди. Тільки активна робота і робота навіть першим номером. І перебоксувати зараз треба суперника. Я розумію, це важко, ніхто не каже, що легко, ну але, як каже Олександр Усик, це його величність бокс. Нічого нового тут вигадувати не треба.
Да, и это его величество удар. Сейчас справа уже который раз, к сожалению, Олег Прудкий пропускает. Единственное, что уже поднял руки повыше. По корпусу пробивает гость из Поднебесной. Таким образом пытается опускать руки нашего Олега.
Ви чуєте зараз, якщо почули Семенишина, Романа Семенишина, старшого тренера, головного помічника, будемо так казати, головного тренера Михайла Мельника, так ось Семенишин просто починає голосно кричати із кутка: не приймай усе на себе. Ну так, приймаючи на себе удари, виграти ще важче, лише <laughs> достроково.
Вот, вот то, что нужно Олегу, это серийная работа. Начинает с корпуса, переводит на голову. Но и снова мы видим на контратаке пропускает. К сожалению, с переменным все успехом. Где-то равный раунд. Преимущество сложно кому-то отдать.
Прудкий піджимає, так, прижимає суперника Шан Джуна до канатів.
Завелся, завелся Олег. Подействовала все-таки поддержка украинских болельщиков на нашего атамана.
Ще тридцять секунд. Так само ці тридцять секунд треба виривати. Та ще є за такого рахунку нам би одностайно забрати цей раунд, щоб усі судді були за нас. Завершення четвертої і п'ятої буде дуже цікаво. Знову влучає Прудкий прямим ударом, прямою двіючкою, але одразу заплітає руки Прудкого, суперник з Китая.
Да, еще не потеряно, ничто не потеряно для Олега Прудкого. Время есть еще, чтобы вырывать эту победу. Разделенное решение было в предыдущих раундах. Сейчас надо концовочку отрабатывать до конца, но, к сожалению, еще и успел пропустить Олег. И сложно, сложно отдать кому-то предпочтение в этом раунде.
Але є за кого поболівати. І вболівають хлопці, молоді хлопці за українських отаманів. Також приємно дивитися, досить багато дітей сьогодні у палаці спорту. Приводять подивитися на українських отаманів.
Да, благодаря таким событиям, конечно, популярность бокса в Украине растет. И все, все больше детишек, конечно, будет идти в боксерские залы. Для многих это лучше, чем если бы они оказались на улице. Так что у нас третий раунд за китайцем.
Китайський раунд. На жаль.
Round four.
С клинча начинается четвертый раунд. На выходе Прудкий неплохо пробил справа. Еще двоечка от него.
Початок раунду вже другого поспіль за Прудким, але все йде до того, що перемога може дістатися Прудкому лише достроково. Хоча ось так, от, коли працює тулуб, голова, тулуб, Прудкого з'являється шанс, хоча й китаєць влучає не менше. На жаль, він пішов вперед, притис. Виходить від канатів, Прудкий двічі пробиває суперника і вимушений тут вже китаєць зупинитись.
Да, неожиданно для китайца контратаковал а Прудкий. Ну, действительно, есть же, есть же в арсенале правильные удары. И задатки неплохие у Олега. Многое умеет, но вот иногда, к сожалению, допускает ошибки. Среднюю дистанцию любит, любит китаец.
І не любить, я так розумію, Прудкий. Чи просто сьогодні не виходить. Ну ось те, про що ми говорили, що відношення Китаю до боксу. Ось вам срібний призер, не золотий призер чемпіонату Китаю.
Да, это в основном самые большие достижения китайской пятерки, которая прибыла в Украину. На международном уровне ребята еще не успели ничего серьезного, серьезного достигнуть. В средней дистанции есть чем отвечать Прудкому, хоть на нее рвется китаец, на эту дистанцию. А там можно иметь успех и нашему украинскому атаману. Особенно когда он не забывает про работу корпусом.
Так, маємо ми за ці сьогоднішній наступний двобій, так, В'ячеслав, якщо математично, мабуть, вирішувати щодо виходу з групи. Якщо вийдемо, у нас там таке серйозне боксерське літо буде. По-перше, ну тут ще й квітень насичений, і українські отамани Олександр Усик. У травні Василь Ломаченко, очікується там і бій Олександра Гвоздіка. Ну такий дуже багатий боксерський Рік. Спілкувався з Олександром Усиком, а він у Буковелі почав підготовку, продовжує її, точніше, вже буквально на днях буде у Києві. Розпочнеться серйозна робота у Києві. Ну і просив передати привіт Василю Ломаченку та Олександру Гвоздіку. Я так розумію, можливо, хлопці сьогодні слідкують за цим вечором.
Да, ну и напомним, что у Александра Усика в соперниках, по предварительной информации, пока что не подтвержденной, в соперниках российский тяж Андрей Князев. Что, конечно, добавляет интриги и притягивает особое внимание к этому поединку. Но все-таки дождемся официального оглашения того, информации, кто же будет соперником Александра Усика. Ну и смакуем повторы.
Ну тут також десь, ти знаєш, чіпляє китайці на фарті. Ось ми бачили, з закритими очима не дивиться, куди пробиває, а воно прилітає. Але і Прудкий у цьому раунді був. А от яким він був, десять дев'ять одностайно.
Где-то был раунд ровный, но судьям виднее, они отдают Прудкому этом, этот раунд.
Seconds out. Ladies and gentlemen, the last one, round five.
Я так... Ну а перемога ще може бути у цьому двобою з такої рівності. Ну, давайте почекаємо. П'ятий раунд з урахуванням цього десять дев'ять може ще вирвати. Потрібен нокдаун. Чи таке тотальне домінування в ринзі, якщо все вийде у Прудкого, він дихає, ну перш за все, він досить легко дихає. Він пересувається, може пірнати.
Да, тут, наверное, сейчас особый математический подсчет Прудкому не нужно подводить. Ему главное выигрывать эту последнюю трехминутку в любом случае, а там уже судьи пусть подсчитывают, кто же был лучше в итоге. Ну вот, снова поймал, поймал на правый прямой китаец нашего атамана. Подустал Олег, по всему это видно.
Ну, китайця те не все ж, не все так добре.
Где-то немножко подсел.
Починає більше він йти назад, так? Якщо можна так сказати, відходити від Прудкого. І зверніть увагу, ось останні двадцять секунд навіть не атакує Прудкого.
Вот как сейчас подошел к китайцу украинец с уклончиком.
Виклався.
Это то, что нужно. Нельзя прямолинейно идти на этого соперника.
Так. Знаходить підходи Прудкий у четвертому, п'ятому раунді. Може зіграти це злий жарт. Хоча, ти знаєш, В'ячеславе, якщо вже зараз рахувати, знаючи ці раунди, злий жарт із Прудким вже зіграв перший раунд. То коли він якось так не дуже спокійно віднісся до китайця, ось трошечки б йому зарядженості Олександра Хижняка, якого ми сьогодні побачимо, який там ще у роздягальні вже злий виходить.
Ай-яй-яй. Уже который раз справа пропускает. На этот раз очень тяжелый удар пропускает Олег Прудкий. Как казалось бы, уже должен был сделать э, выводы и реагировать на эти удары украинец. Завелся, пошел ва-банк атаман. Вот, очень неплохо. Китаец все-таки подустал. Уже опускает руки, тоже делает ошибки. Ну и в целом соперник не без недостатка.
Так.
Есть дыры в защите, их нужно правильно искать украинцу.
Та й знаходить він, В'ячеслав, ось там досить серйозну критику отримав е, Прудкий від нас, але як почав боксувати, четвертий раунд дуже класно відпрацював Прудкий, третій почав виривати, ну просто не треба було віддавати цей п'ятий раунд, та й б'ється як лев у п'ятому раунді. Відомо, там підказали, що є певна, є шанс у нього все ж таки забрати цей бій.
Ну и так вот в клинче заканчивается этот поединок, и мы с нетерпением ждем официального оглашения результата. Напомним, один ноль мы уже ведем в этой матчевой встрече. Вот он, правый навстречу, на который сам наткнулся Олег Прудкий. Левая рука непонятно где была. Абсолютно был открыт под этот удар.
Не розрахував відстань, я так розумію, і назустріч така плюха від щирого серця від китайця з правої руки точно в ціль. Ну, Олежик дякує за бій. Ми так само йому хочемо подякувати за цей бій. Завівся як потрібно наш спортсмен. І, і ну, дізнаємося, можливо, і вирвав перемогу у сьогоднішньому двобою. Давайте дізнаємося. Ну, Сергій Бриль, я так розумію, вже знає. Давайте його слухати.
Ladies and gentlemen, the official bout result of this bout. Judge number one, forty-seven forty-eight.
сорок шесть сорок девять.
Judge number two, forty-six forty-nine.
сорок шесть сорок девять.
Judge number three, forty-seven forty-eight.
И сорок семь сорок восемь.
And the winner by unanimous decision, Шан Джун.
Единогласное решение. Так и да. Отдают победу Шан Джуну. И таким образом китайцы сравнивают один один. Интрига возрастает. Но впереди у нас весовая категория до шестидесяти девяти килограмм.
Так, отака...
Так, важкі хлопці попереду. один-один. Стає все цікавіше і гарячіше у палаці спорту. Дочекайтеся третього двобою.